Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий, розпаковка посилочки фантастично крутої від пана, настільки потужного, що я не хочу називати жодних його координат. От, тут по бронетехніці взагалі і по БМП, зокрема, купа крутих штук. Хто слідкує за подіями на каналі, знає, що у мене на машині не так давно відламалася оця от ручка, і я весь вал відправив на там відновлення і виготовлення дублікату з подовженими хвостовичками і з отвором, до речі, під шплінтування, так, щоб не варити оці гайки, як багато хто любить, бо це шлях у нікуди. Натомість, ось поставлю на машину, і тут купа інших крутих штук для бронетехніки. От, електропневмоклапани, патрубки, все нове. Патрубки, патрубки, проводи, як їх звуть, запобіжники, і щіточки електродвигунів, зокрема стартера. Так, і цей пан іншу посилку теж потужних штук. До речі, як їх звуть? Плунжерні пари паливного насосу високого тиску БМП. Комплект 6 штук на один паливний насос високого тиску. Нульові, будь ласочка, так, для роботи. І зараз уклінно дякую цьому пану, це неймовірно потужні речі, які стають в роботу вже від зараз. Ці клапани ми обов'язково перевіримо. До речі, цього місяця, в березні 24-го року, одна з моїх команд, ми їй також робимо стенд для роботи з тиском високим до 200 атмосфер по повітрю. Вона бере в роботу і починає опановувати ремонт і відновлення редукторів, автоматів тиску АДУ-2С і клапанів, електропневмоклапанів бронетехніки. Таким чином, ця команда доповнить іншу команду, яка займається суто компресорами і вузлами компресорними, а та команда буде відновлювати і ремонтувати. Повторюся, решту пневмосистеми бронетехніки. Таким чином, я сподіваюся, що цього року ми з моїми командами безцивільними безпосередньо перекриємо 100% технологічних мап із ремонту та відновлення пневматики бронетехніки. Тобто, по факту, зможемо збирати пневматичну систему з нуля. Зокрема, в обрізаній версії, наприклад, для БМП, тобто без плавання. Ну, якщо ми беремо машину, на якій взагалі немає жодної трубочки, жодного елементу пневмосистеми, то наша їй система плавання. Куди їм пливти, плисти? Вони, ну, ледве ходять, так?
Тому будемо робити і таким чином 100% контуру маємо мати змогу відновити власними силами. І це дуже потужна штука. Нагадую, в перші тижні повномасштабного вторгнення росіян, убивць, гвалтівників і окупантів в Україну, багато хто казав, і мені зокрема, ой, ми за пару-трійку місяців там втратимо весь совєтський спадок, нам надає Захід, і ми будемо воювати на леопардах. Так? Секта 2-3 тижнів. Я тоді з них сумно усміхався. 2 роки за плечима. І у нас що? Правильно. Купа рембатів по Україні капіталять двигуни БМП. Відновлюються ремонтні підрозділи різного масштабу, які відновлюють двигуни танків, двигуни САУ. Ми викуповуємо OLX, металоприйомки, проми, все на світі викуповується, ставиться, завозиться з Індії, повний OLX, частина УТД-20, в Броварах капіталять УТД-20. Висновок який? І машини їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть. А ми відновлюємо пневматику. Тому що вона реально <laughs> не менш важлива на машині, ніж сам двигун. А цей випадок з цією допомогою – це серія, це така ціла гілка допомог мені в моїй роботі, моїм командам, яка показує великий аспект насамперед довіри до мене, за який я вам уклінно дякую, і показує наочно результати реалізації того задуму, який я віддавна мав. Бо ми знаємо, так, які реалії, наприклад, ремонтно-відновлювальних батальйонів в різних бригадах. Не будемо показувати пальцем, але я вам накидаю коротко схему, як це працює. Проходить через рембат якась машина. Трофейна, розбита, недобиток, щось там таке. І з неї, на ній є ремфонд. Так? Тобто вона їде, ну там, умовно кажучи, наглухо розбитий корпус вони забирають на полігон для відстрілу, просто як мішень, так? І з неї там знімаються там трубочки, клапани, там все на світі, ну все, щоб залишився голий корпус. І оце все, цей ремфонд, він відправляється на ППД на склади. Він відправляється, вантажиться машина, їде на ППД на склади, там не знати в який тил.
І, умовно кажучи, на наступний день речі, які поїхали на ППД на склад, вони потрібні тут і зараз на машині для роботи. А їх немає, бо щоб їх з тих складів отримати, треба писати рапорти, чекати, не знати скільки часу, а вони ще не встигли їх поставити на баланс. Коротше, вони зникають нікуди, а машину в рембаті треба відправляти тут і зараз, тому ліплять з гімна і палок. Ця проблема системна. Ремфонд відправляють на склади в невідомому напрямку. Ну, точніше, в відомому, але в рембат вони, ну, якщо і потрапляють, то через якісь там не знати які місяці. А тут і зараз машини, які потребують того ремфонду, який поїхав, їдуть, повторюся, на ізоляційній стрічці і патичках. Це неадекватна ситуація, на заміну якій мені дає Господь реалізовувати те, про що я думав від самого початку моєї роботи в попередній бригаді, в ремонтно-відновлювальному батальйоні. Зараз я в піхоті, так, в механізованому батальйоні. На щастя, дякувати Господу, виривав і добрим людям з усієї України, виривався з тилу в грудні 23-го року, так, і тут, де тепліше, ближче до гущини подій. І тут я собі маю власний ремфонд, який іде на машини тут і зараз мого підрозділу і будь-яких інших, наголошую, будь-яких інших підрозділів в усій Україні. ЗСУ, НГУ, якісь добровольчі там секретні ноунейми, хто завгодно. Людина мені показує на відео, що їй це треба, я її беру і віддаю. Чому? Ви мені скажете, ой, добрий, а завтра тобі треба буде, і ти знову будеш шукати. Завтра може не настати. Не існує завтра. Завтра це міф. Його не існує. Існую я, якому зараз ця річ не потрібна, бо вона зараз не працює. І існує інший екіпаж українців, квітів нації в будь-якій частині України, в будь-якій бригаді, в будь-якому підрозділі, в будь-якому утворенні, яким зараз ця річ потрібна. Мені Всесвіт її дав. Я прийшов у підрозділ, ну, в принципі, в ЗСУ, я прийшов порожній, у мене не було жодного ключика, у мене не було жодних знань. Мені все дав Всесвіт і дає ці цінні речі Не для того, щоб я їх собі складував, беріг, трусився, а для того, суто і виключно, щоб вони працювали, щоб вони ставилися на машини і їхали. І вам, тим людям, хто мені допомагає, вам нема різниці, буде це бригада Н чи бригада Л, буде чи ЗСУ, чи НГУ, чи не знати хто ще. Вам треба що? Правильно, те саме, щоб і мені. Щоб машина була, будь-яка машина українська, була в якомога кращому стані. І мені реально не цікаво, що там в тих підрозділах із забезпеченням, з рапортами, зі складами, з ППД, з ремфондом. Якщо люди звертаються, ну, значить їм треба. Якщо дав мені Господь, ну, значить я маю віддати. Коротко і зрозуміло. Я не замикаю потоки на собі. Воно не дається Всесвітом мені для мене. Воно дається мені Всесвітом для того, щоб його розпускати. І я маю фігуру, формулу і зразок грьобаного складу на ППД, який антиконструктивний. І моя модель, вона прямо протилежна і максимально ефективна. І що ще важливо? Важливо те, що, на щастя, я маю з-поміж іншого таку високу благодать, як адекватне, конструктивне командування. Бо я дуже добре знаю, що це таке, коли тобі піхота привозить з трофеїв, з полів ремфонд, дає тобі особисто, каже: добрий, ми знаємо, як працює решта підрозділу, і ми знаємо, як працюєш ти. Це конкретно тобі використовуй на твій розсуд. І ти назбируєш, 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 там їдеш десь по посадках, по кущах, знаходиш ремфонд, ну реально по смітниках ти його збираєш, натаскуєш, натаскуєш, використовуєш сам в роботі. Не чекаєш на ті срані склади на ППД, з яких ніколи нічого не дочекаєшся. А потім ти маєш переводитися в іншу бригаду. А тобі кажуть, оце все нам віддавай, бо це все наше. Це ти у нас взяв. <laughs> У кого у вас? У кого у вас, люди добрі? Ви до того жодного стосунку не маєте. Ну, щось я віддав, щось я врятував і по сьогоднішній день, до речі, використовую в роботі. Ну, маємо те, що маємо. Висновок який? Все працює. Все, дякувати Господу, працює. І ми боремо і поборемо. І відосики подяк добрим людям. І трішечки мені. Я прошу записувати не для того, щоб там нарощувати підписки, вподобайки, коментарі і показувати там до рота компота. Ах, який крутий перший український канал з ремонту бронетехніки, а він насправді дуже крутий. А для того, щоб ви бачили, як насправді багато техніки дає Господь доукомплектовувати Усупереч тому насправді лайну, якого дуже багато в ЗСУ. І завдяки вашій допомозі. Дуже вам дякую. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.